Моментів от старого весілля ви ще бачили от в ті роки, коли ви тут виходили заміж?
Ну, я йшла в 65-му году заміж.
Ходили. Так, що було тоді, як от грали весілля?
Ну, то теж, ну.
Вас сватали?
Да. Конечно.
А як сватали, розкажіть.
Прийшли сватати, скільки їх, мабуть, 3-4 чоловіки, мужики.
Ну, мужики, да.
Угу.
Я йшла заміж, між прочим, дуже рання птічка.
Угу.
Тільки школу закінчила.
Да.
8 класів.
І отож прийшли 4 мужики, посватали. Вони ще.
А що вони казали при цьому? Треба було щось, якісь такі фрази?
Ну, а як же, спрашивала, ти ж його, він тебе любить, а я откуда знаю? Я говорю, да як же, а ти? Та я ж люблю.
Хто гільце готував?
Ну, дівчата молоді, дружки там,
Подружки.
Подружки. Це вони до весілля робили, да?
да. Да.
Ну, стол як встановили, і на столі стояло гільце.
Ну, вони ж перед тим його готували, да? Чи наряжали, готували перед тим?
Да.
Чи вже прям коли свадьба, воно вже
Ну, воно стояло ж, коли свадьба, тоді ж стояло, да.
На столі вже перед
стояло, да?
Да, да.
ним.
А ну розкажіть детальніше, чим воно прикрашалося?
На базарі, ну, бабушки торгували такими цвітами. І на базарі ми ото купляли.
Квіточками, да, прикрашали?
Да.
А що пекли на весілля?
Шишки пекли, коровай тоді.
Коровай.
А розкажіть, який коровай у вас пекли? Що, який?
Ну, такий здоровий, калиною вряджали його якось.
А чим він зверху прикрашений? Якої він був форми?
А зверху
Круглий?
Круглий, круглий, я знаю.
птичечки якісь тут.
Ну, з тіста, да.
Ага, ще птичечки.
Що дві сови пеклося.
Сови. Сови якісь.
Сови окремо пеклися, да?
Да, да.
Да, да.
Це для кого сови пеклися?
Для жениха невести
Для молодих.
Для молодих.
молодих.
Так, і що розказуєте, що туди закладалося?
Ну і кому бере невеста і бере жених.
Розламували ж.
І розламують, і хто буде хазяїн, кому гроші досталися, а в другу,
В одну гроші, в другу ні, так?
Нічого, да.
Який вони мали вигляд, оці сови?
ну, птички.
Птички, яким чином вона пекла? З однієї чи з двох качалочок? От як от ви пам'ятаєте?
Воно якось отак. І так, як голова.
Да.
Отак.
Ну, типу, як жайворонки, ні?
Як від ікри. Ага, да,
Да, да, да.
Да?
отаке, да.
Ну, такі ж, як і жайвор.
Молодий їхав і забирав у молодої посох.
Угу. Як тут у вас називали це?
Придане.
Придане.
Придане, придане, так,
Придане.
Хтось застав, коли весільні пісні ще звучали?
стінки.
Та ну ми то як, заміж йшли, вони співали. Я знаю, що це як дружко коровай крає.
Так.
Семеро дітей має, якось, що всі короваї розібрали ті діти, а як воно?
А, згадала. Ну, три слова. Вигрібай, мати жар, коли тобі дочки жаль.
Мати жар, жар.
Це ж Маруся щось співала.
Жаль, жаль. Кидаю в піч дрова, вставай здорова.
Да. Уже як вона виходила вже з хати, ото тоді так і казала.
Угу. А у вас скільки весілля днів тривало от старовинної?
Ну,
Ну, перший.
Коли?
мабуть, три.
3 дні, да? А що робили от на другий, на третій день?
А третій.
Ну, перший день молодий приїжджав за нареченою, був викуп.
На третій день розкажіть.
Спочатку сиділи молодої.
Так.
Угу.
Так.
Її рідня її проважала, і потім
Дружку виганяли.
їхали чи йшли уже до молодого. Там уже приймали наречену, уже ж невістку, свекруха приймала.
А хто молодого, хто там зустрічав? Там сважки були, да?
Свати були, бояри, же ж, просто боярин.
Хто ще? А світилочка, про таке чули?
Так, я особисто була світилкою.
Дівчинка
Весілля було. Світилка повинна була бути зі сторони нареченого.
Так.
Я була двоюродна сестра нареченого, але я ж була маленька ще. Ми приїхали по наречену, також викуп, то те все. Поїхали у старий же ж клуб, де Олександр Дмитрович тоді працював завідуючим, розписали їх там.
працював. Угу.
А що на столі ще мало стояти от, ну, на весіллі? Там дві пляшечки, там дві ложки зв'язані між собою.
Да, обязательно.
Да.
Да, рюмочки,
Зв'язували.
Бокали.
Усе подвоє зв'язані.
Так ще, як інтересно мені такому пункту, що зв'язували нас платочком чи чим, молодого і молодого руки.
Руки зв'язували.
І заводили за стіл.